Валера, сьогодні в тебе на підтанцьовках були українські супермоделі. Усі танцювали, що є сили.
Дуже круто.
Чи є моделі, які тобі подобаються? Зі світової п'ятірки топ-моделей тобі найбільше подобався?
Наомі Кемпбелл подобалась, я знаю. Сінді Кроуфорд, ну такі.
Сінді Кроуфорд чи Наомі Кемпбелл? Це різні типи.
Розумію, різні, але вони мені обидві подобалися раніше. Звати модель, яка була популярна, дуже популярна років 3 тому. Білявка з зачіскою короткою. Вона постійно в косусі ходила, така, блін, в чорних ботах. Агнес Дейн, да, мені дуже подобалася Агнес Дейн, дуже.
Ти мешканець заміського будинку, а весна – це той час, коли щось хочеться посадити, пересадити, засіяти.
Я цим займаюся щодня.
Тобто ти перетворився з рокера на городника?
Ну, нехай так. А я на садівника, я постійно там сажаю якісь дерева, якісь кущі.
На садівника.
Я постійно зараз в цьому. Мені це дуже подобається. Я більше скажу, мені здається, років через 10 я взагалі кину музику і буду займатися лише цим.
А є якісь досягнення на цій ниві? Щось виросло?
Знаєш, проблема в тому, що в мене ділянка в лісі, і там холєра майже нічого не росте. І я намагаюся, або я здамся, знаєш, рано чи пізно, або я отримую якийсь результат. Поки що я отримав минулого року 13 персиків. Нехай буде 11. 11 <laughs> персиків, бо два були ніякі. І сподіваюся, цього року отримати більше. Там є тепер 8 яблунь, є якісь груші. Та я думаю, що це має все вродити.